Доволі потужний металевий модуль поворотний. Діаметр можна змінювати під потрібну вам щоглу. Тут у нас від тридцяти двох до тридцяти семи, але і сорок воно теж зажимає, є інші дуги. Це вже під запит. Так, ця єрундовина у нас, ця єрундовина у нас працює таким чином. Натискаємо кнопку, воно крутиться вліво. Натискаємо кнопку, крутиться вправо. А цей металевий модуль ми пробували, витримує двадцять кілограмів, аж шуба завертається. Діаметр різьби тут чотирнадцять міліметрів. чотирнадцять. Ну от, щоб вам для порівняння мої пальці. Так. От. Майже як палець. Товщиною повністю все максимально металеве. І так, від ідеї до реалізації півгодини. Поворотний механізм цілком металевий, металевий сервопривод, металева качалка. Все закріплено на болтах. Також е, можна сюди прикрутити е, тримач під менший діаметр щогли. Чи взагалі це все переробити на ваш смак, отворів тут вистачає. Так, керування у нас ось такий невеличкий блочок. Можна під'єднати взагалі будь-яку батарейку, скільки завгодно S, скільки завгодно P. От. Під'єднуємо. Відразу приєднався наш пульт. От. І, напевно, будемо так. Оп, так незручно. Треба зафіксувати на щоглу. Ось так це все виглядає. Як я раніше казав, якщо пряма видимість, то більше кілометра, а якщо це на щоглі, то я думаю, що і два кілометри відстань буде спрацьовувати. Ось такий шикарний механізм.